Майже рік минув з моменту руйнування труби котельні «Північна два» на вулиці двадцять восьмої бригади. Це колишнє Паустовського. Чиновники тоді заявили, все через сильні пориви вітру. Взагалі ця котельня забезпечує теплом майже сто двадцять тисяч споживачів, зокрема ще десять шкіл, дев'ять садочків та шість медзакладів, ледь не половину селища Котовського. Місцеві згадують, минулої зими зруйнована котельня все ж працювала.
Ну, немножко не топили, а потом сразу же она так и всю зиму работала.
Ну, трошки не топили, а потім всю зиму працювала, тобто пихкала.
То есть пыхтела.
Але особливо тепло в домівках не було, кажуть люди. Тож серйозних надій на майбутній опалювальний сезон не покладають і готові до зими без опалення.
У нас отопление, что оно есть, что ее нету.
В нас опалення, що воно є, що його немає.
Ну, как градусов так, сказали нам.
Як нам сказали, у вас вдома є вісімнадцять градусів тепла?
У вас в доме есть восемнадцать градусов тепла?
Достатньо?
Достаточно?
Ч П на Північній два чиновниця, яка багато років очолювала К П теплопостачання міста Одеси та зараз курує всю сферу Ж К Х, назвала просто випадковістю.
Вітру, вона відповідала всім критеріям, вона була обстежена. І це дійсно, ну, нещасний випадок в тому, в прямому розумінні цього слова.
Але в мерії все ж вирішили перевірити інші котельні. І з'ясувалося, що труба Північної один, розташованої на Героїв оборони Одеси, теж аварійна. Її частину доведеться демонтувати, аби знов теж не впала за першої ж негоди. За даними тендеру, це коштуватиме міському бюджету сорок два мільйона, а самі роботи планують виконати до кінця вересня. Ще шістдесят чотири мільйони піде на демонтаж та відновлення труби Північної два, що впала минулоріч. Закінчити цей проєкт мають до першого листопада, тобто фактично величезний район міста увійшов в осінь з двома проблемними котельнями. Тим часом в мерії жодних проблем в цьому не бачать.
Підготовка до опалювального сезону йде за графіком. Вона, роботи були розпочаті вже після закінчення минулого опалювального сезону, проведені гідравлічні випробування мереж на щільність. Сьогодні закінчується усування там пошкоджень в мережах, щоб зимою теплопостачання було сталим і надійним.
Тим часом незалежні фахівці впевнені, падіння однієї труби та аварійний стан іншої зовсім не випадковість. Просто всі котельні мають обстежуватися регулярно, відповідно до чіткого графіку. Адже падіння труби ще не найбільше з можливих небезпек.
Витоки газу і вибухи – це саме, саме небезпечне, що може бути на котельні. Також слід увагу приділити гідравлічній частині, теплообмінникам, регулюючій арматурі. Є вимоги окремо до газопроводів, які потрібно обслуговувати.
Але головне, що обидві північні котельні навряд чи зможуть працювати в звичному режимі. Обладнання, необхідне для відновлення Північної два, місто так і не отримало. В мерії кажуть, все впирається в терміни поставок, прописані у договорах з міжнародними партнерами. І чи встигнуть відновити роботу об'єкта вчасно, невідомо. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Віктор Добринін, Перший міський.